Привіт, друзі! Ви на каналі Історії без купюр і давайте поговоримо про каву. Багато хто з вас починає свій ранок з чашечки кави. Можливо, роблячи черговий ковток, ви замислювались колись про те, а яка ж історія цього напою. Якщо ви ловили себе на такій думці, то це відео саме для вас. Кінець сімнадцятого століття, тисяча шістсот вісімдесят третій рік. У планах османів заволодіти Європою, і вони виступають у похід. А великий візир Кара Мустафа мріє створити західну мусульманську державу із столицею у Відні. Збираючись на війну, він бере з собою гарем, переносні сади, екзотичних тварин, велику кількість мішків з кавою та навіть кілька кавових дерев. Почалася облога Відня двохстотисячним османським військом. В одній з домівок капітана Відня тимчасово мешкав надвірний цесарський придворний кур'єр Юрій Кульчицький. У мешканців закінчуються запаси їжі. Османи постійно обстрілюють Відень, а у перервах між обстрілами з їхнього табору до міста поширюється аромат запашної кави. Він добре знайомий Юрію Кульчицькому. Так як на той момент, попри те, що міська влада мобілізує армію, вдається зібрати всього десять тисяч військових. У Відні оголошують набір добровільців, куди й одразу ж і вступає Юрій Кульчицький. Саме в цей час папа Інокентій одинадцятий шукав чоловіка, який би міг передати листа до польського короля Яна третього Собеського, повідомити про те, що Відень не зможе встояти, якщо не отримує допомогу. В листі він благав прийти з козаками на ту битву, бо без козаків неможливо було здолати військо. У Кульчицького виникає план ризикнути і покликати на допомогу, і до всього цього поцупити для себе одне з кавових дерев. Але хто той чужинець і навіщо йому ризикувати своїм життям, обороняючи міські мури? Давайте перенесемось у тисяча шістсот сороковий рік на українські землі в селище на Галичині під назвою Кульчиці Шляхетські. У сім'ю дрібного шляхтича гербу Сас, де в родині Кульчицьких Шелестовичів народився хлопчик Юрій Франц Кульчицький. І ось тут існує дві версії або легенди з життя Юрія. За однією, він з двадцяти років пішов на Січ, де він кілька років козакував та під час одного з походів потрапив у полон, де досконало вивчив османську мову, ознайомився із технологією приготування напою і призвичаївся до кави. І в нього виникла геніальна думка не лише відкрити власну кав'ярню у Відні, але й зробити кавовий напій більш уживаний у всій Європі. Після звільнення з полону, приблизно у тисяча шістсот сімдесят третьому По тисяча шістсот сімдесят восьмий роках Кульчицький кілька років працював перекладачем для белградського відділення Віденської східної торгівельної компанії, а потім і сам зайнявся торгівлею, відкривши у Відні власну торгову компанію, яка продавала килими, шовк та ювелірні вироби. За іншою версією, ніколи не був козаком і ніколи не служив у війську, а просто у юнацтві, як і багато його земляків, поїхав вчитися до Відня отримувати освіту військового дипломата. Але навчанню заважають постійні головні болі, і навіть європейські лікарі не можуть полегшити його стан. За рекомендацією друзів Юрій звертається по допомогу до східного лікаря, який мав особливий метод лікування мігреній. Приготувавши лікувальний відвар пінчу, попередньо розтерши якісь чорні зерна, лікар швидко поставив хворого на ноги. За однією з легенд, ці загадкові ягоди відкрили ефіопи. Вони почали їх вживати перед битвами. Ягоди придавали їм сил. Дуже швидко напій поширився мусульманськими країнами, а звідти потрапив і до Європи. Але християнська церква пити його забороняла, а тих, хто порушував заборону, спалювали на вогнищі. Пройшов рік, і Юрій блискуче закінчує навчання, стає дипломованим спеціалістом і отримує престижну роботу у Туреччині на посаді викладача у австрійському посольстві. Але починається війна, яка і застає його у Відні. Повернемось у тисяча шістсот вісімдесят третій рік до облоги Відня, нині кавової столиці Європи. В ніч з тринадцятого на чотирнадцяте серпня Юрій, перевдягнений на османського купця і взявши з собою супутника серба Юрія Михайловича, який виконував роль слуги, вирушив дорогу через лінії облоги. В турецькому таборі їх зупиняють, на що Кульчицький відповідає, що вони купці з Білгорода і основна їх функція полягає в тому, аби постачати харчі для турецького війська. До речі, щоб ніхто не сумнівався, що він турок, Кульчицький під час подорожі співає веселеньку османську пісню, і це спрацювало. сімнадцятого серпня розвідникам вдалося повернутися до Відня та передати війську, щоб вони чекали на допомогу. Польсько-австрійські війська розбили вщент османське військо та зняли облогу міста. Османське військо втікає, залишивши свої намети та особисті речі. Для городян Кульчицький стає шановним національним героєм Австрії. Його винагороджують грішми, дають власний будинок, звільняють його компанію від податків на двадцять років.
І найголовніше, король Ян Третій Собеський дозволяє Кульчицькому забрати собі щось з турецьких трофеїв. триста мішків із зерном – це єдине, що йому було потрібно. Через деякий час міська влада, незважаючи на порушення заборони на кавопиття, надала Юрію концесію на відкриття кав'ярні, і він прийнявся за справу. Спочатку, одягнений у османський одяг, він носив турецьку каву без цукру на тачці вулицями Відня. І ось за два роки після облоги він все ж таки відкрив у Відні кав'ярню, яка називалася «Під синьою пляшкою». У своїй кав'ярні герой війни, одягнувшись у фантастично багатий одяг, особисто готував каву для кожного відвідувача. Кав'ярня була декорована у турецькому стилі. З часом «Під синьою пляшкою» перетворилася на одне з найпопулярніших місць міста. Але й віденці залишалися не в захваті від кави, що спонукало Кульчицького почати експериментувати, доки він не вигадав каву по-віденськи. Як це сталося? Одного дня до горнятка з кавою абсолютно випадково потрапив шматочок цукру. Скуштувавши зіпсований напій, Кульчицький додав молока, і солодка та міцна кава з цукром стала на диво смачною. Вона викликала у Відні справжній ажіотаж. Перед кав'ярнею почали збиратися величезні черги. А ось і рецепт кави від Юрія Кульчицького, або відомий на весь світ рецепт кави по-віденськи. Для початку кавові підсмажені зерна треба перетерти. Потім обов'язково треба покласти кілька шматочків цукру на дно турки. Далі засипаємо перемелену каву у порції одна ложка на одне горнятко і заливаємо водою. Потім ставимо турку на вогонь. Як тільки підніметься піна, турку необхідно забрати з вогню, але потім знову поставити на місце. І так кілька разів. Далі заливаємо каву в горнятко, додаємо молоко, і віденська кава готова. Можна куштувати. Щодо долі Кульчицького, він помер від хвороби чахотки у Відні дев'ятнадцятого лютого тисяча шістсот дев'яносто другого року. Через сто років після його смерті у Відні налічувалося вже двісті кав'ярень. Найбільша мережа належала нащадкам самого Кульчицького. Саме тому одна з вулиць Відня вже понад сто років носить назву Кульчицька Гасе – вулиця Кульчицького. А в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році у Відні був встановлений пам'ятник українцеві кавоману. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.